Ви лишень подивіться, як пощастило учасникам вебінару Віолетти Палагнюк про атестацію працівників дошкільної освіти. По-перше, вони отримують в своє розпорядження, в свою роботу, і я знаю точно, що наші всі учасники, вони дуже академічно доброчесні, і коли вони будуть це використовувати, вони будуть посилатися на те, що вони отримали це на вебінарі від СУТО, і авторка всіх цих е, документів Віолетта Палагнюк. По-перше, це презентація. Просто погляньте.
Дивіться, дивіться, це ж, це ж клондайк. Ви би цей матеріал збирали не знаю скільки. Ну, пані Віолетта так і збирала. Були і наради, були, вони радилися і з міністерством, і з колегами. Угу.
По-друге, це чек-лист. І це просто щось неймовірне. Ну, подивіться самі.
Це шпаргалка для кожного. І для атестаційної комісії, і для керівництва, і для самого педагога-практика.
По-третє, це покликання на відеозапис на Ютубі. Тобто в будь-який момент, коли потрібно переслухати, передивитися ще якісь нюанси, то, звісно, завжди це під рукою. До речі, покликання не від не для широкого загалу, а лише для учасників. Ну і також це сертифікат підвищення кваліфікації за темою вебінару. І це якраз доводить те, що ви в цій темі вже обізнані, тому що ви реально брали участь і працювали на цьому вебінарі. Як довести? У вас є презентація, це практично методичний посібник, у вас є чек-лист, і у вас є ваші коментарі. Якщо ви брали участь у прямій трансляції, то це у чаті. А якщо не брали участь, дивитеся у запису, то під екраном трансляції залишайте свої коментарі. І тоді вже ніхто не скаже вам, що ну, ви щось купили <laughs> і нічого не навчалися. Окрім того, що буде Google форма, де ви напишете свої враження, і це так само буде підтвердженням того, що ви сумлінно навчаєтеся і підвищуєте свою кваліфікацію. Чи можна опрацювати у запису? Ну так, реєстрація відкрита і закриватися вона не буде. Коли вам потрібно, ви реєструєтеся, оплачуєте і отримуєте усі оці, оці цінності, про які я щойно говорила.